Кулаком бахнув по броні. Перший. Годину так само.
В Харківському національному університеті внутрішніх справ продовжуються заняття в рамках міжвідомчої взаємодії із суб'єктами правоохоронної діяльності. Сьогодні було проведено спільне заняття з представниками однієї з частин Національної гвардії України, під час якого курсанти відпрацьовували тактику дій підрозділу в лісистій місцевості з можливим вогневим контактом. Розглядалось питання планування та здійснення засідки, виконання та здійснення рейду із застосуванням безпілотних літальних апаратів. Цілі та завдання виконані у повному обсязі.
Ми відпрацьовували захід на позиції, ми відпрацьовували рух по пересіченій місцевості, а також заняття позицій. Курсанти показали себе цілеспрямованими, а також відпрацьовували все, що від них було потрібно.
Я виконувала завдання роль командира взводу, під час якого було організовано пересування та тактику малих оперативних тактичних груп під час штатних та нештатних ситуацій.
Ми відпрацювали тактику малої групи в лісистій місцевості. Відпрацювали взаємодію з Б П Л А, знайшли та знешкодили диверсійну групу.
Із врахуванням дії правового режиму воєнного стану проведення подібних заходів дозволить вдосконалити професійну підготовленість майбутніх офіцерів Національної поліції до виконання службово-бойових завдань на деокупованих територіях.